Добрий ранок, мої любі малята! Хочу вам запропонувати пограти в гру "Відгадай весняну квітку". Дізнаємось, як ви знаєте весняні квіти. З-під снігу з'явився, прокинувся від сну, усіх запросив зустрічати весну. Здогадалися, мої малята? Так, вірно, це підсніжник. Я найперша зацвітаю синим цвітом серед гаю. Відгадайте, що за квітка, бо мене не стане влітку. Так, здогадалися, мої малята, це пролісок. Наче сонце серединка, пелюстків біла хустинка, знає бджілка і мурашка, що звуть квіточку. Так, здогадалися, мої малята? Вірно, це ромашка. Сонечко в траві зійшло, усміхнулось, розцвіло, потім стало біле-біле і за вітром полетіло. Здогадалися, мої малята? Вірно, це кульбаба. Я гордо голову тримаю і перед вітром не схиляю. Я жовтий, білий, полум'яний, іначе яблуко рум'яне. В саду я квітну навесні. Скажи, яке ім'я мені? Ви здогадалися, мої любі малята? Вірно, це тюльпан. І ще, малята, ми знаємо багато весняних квітів, які дарують нам своє тепло, красу і радість. Це крокуси, тендітні конвалії, неповторні яскраві маки. А ще, малята, хочу вам нагадати, що у квітки є коріння, у квітки є стебло, у квітки є листки, у квітки є бутон, у квітки є пелюстки. А щоб наша квіточка зростала, потрібна земля, сонечко та дощик. Кожна квітка неповторна, красива, тендітна частинка нашої природи. Сподіваюсь, вам було дуже цікаво та корисно. До побачення, малята! До нових зустрічей!